Вітаю вас! Ви на каналі Латте про святе. Латте про святе – канал, де ароматні новини не тільки звучать, вони ще й смакують. Сьогодні у випуску інтерв'ю папи Франциска та хакерська атака, звіт Інституту релігійної свободи, двоє священників, котрі зазнають тортур, та похід Ес Бе У до жіночого монастиря. Нещодавно папа Франциск дав інтерв'ю п'ятьом журналістам, в якому досить таки чітко сказав, що Росія є агресором. Таку однозначну позицію святіший отець висловив репортерам журналу «Америка». Безумовно, казав папа, той, хто нападає, це російська держава. Це цілком зрозуміло. Іноді я намагаюся не конкретизувати, щоб не образити, а радше засудити в загальному, хоча добре відомо, кого я засуджую. Не обов'язково вказувати ім'я та прізвище. Чому я не називаю Путіна? Тому що це не потрібно, це вже відомо. Всі знають мою позицію, з Путіним чи без Путіна, не називаючи його імені. Папа також розповів про свою роль у цій війні, про вчинки Святого Престолу, спрямовані на припинення війни, повернення полонених та звільнення українських територій. Він досить відважно називав загони загарбників, зокрема згадав чеченців та бурят. Буряти. Буряки. Бу- буря... Бурячата. І ось тридцятого листопада сайт Ватикану зазнав хакерської атаки. Не знаю, чи ці події взаємопов'язані, але через кілька днів після інтерв'ю папи Франциска речник Ватикану зробив заяву, що офіційний сайт було вимкнено для технічної перевірки. Мовляв, хтось хотів отримати доступ до сайту. Зараз сайт працює, але багатьох цивілізованих людей дивує питання, кому потрібен доступ до ватиканського сайту.
Мы географию не учили.
Географию
Не знаем.
Таке враження, що цим займався хтось, в кого мозок складається з однієї півкулі. А що думаєте ви? Хто намагався отримати доступ до ватиканського сайту? Ваші варіанти пишіть в коментарях. Минулого тижня Ес Бе У навідалась до представництва Російської православної церкви. Ес Бе У протягом листопада зробила багато таких паломництв, після яких відкривалися кримінальні справи, і російська пропаганда, і переховування іноземних громадян, зокрема росіян, і переписки з росіянами, від яких вони утримували вказівки, як надалі функціонувати в Україні. Взагалі, стосунки Ес Бе У та Московського патріархату виглядають приблизно так.
Отож, Російська православна церква, а ще вставлю коротку замітку, не церква, а якесь кримінальне сектантське угрупування, бо церква тут не точне слово. Тамте зборище у російській православній структурі відкололось від Вселенського патріархату. Такі от відколені релігійні угрупування релігієзнавчі словники називають сектою. І ось російська православна секта, яка має своїх адептів в Україні, останні тижні активно перевіряється. Ес бе у зайшло до цього бактеріального утворення на тілі Христової церкви, на цей раз під пильним оком було Закарпаття. Перевірку проходив Кирило-Мефодіївський жіночий монастир. Там знайшли багато криміналу. Співробітники ес бе у знайшли велику кількість агітаційно-пропагандистських матеріалів. Книжки були ксенофобського змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. У знайдених брошурах заперечується право України на незалежність. Більшість літератури, як про це всі здогадались, авторства російських діячів і видана російськими друкарнями. Шановне духовенство Російської православної церкви. Ви всім пояснюєте, що нічого спільного не маєте з Кирилом, з країною-агресором, бо ви недавно провели якийсь там собі собор, який більшість вашого ж духовенства не визнає. То як так? Ви нічого спільного не маєте з Москвою, а коли приходить час перевірки, знаходять якісь дивні речі та підозрілих осіб.
Ну до каких пор ты будешь брехать, по-нашему сказано?
Так, так, цей кіт дивиться на тих, хто переглянув відео до цього місця і ще не поставив вподобайку. Тому негайно виправляйте ситуацію, і кіт буде щасливим. Двох священників греко-католицької церкви піддають тортурам. Ці священники із монашого згромадження редемптористів. Про них йшла мова наприкінці третього випуску. Отож, отця Івана Левицького та отця Богдана Гелету захопили в полон кілька божевільних, які себе також називають «Російська армія». Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, звернувся до дипломатів та тих, хто може посприяти звільненню, вжити всіх заходів, щоб звільнити отців.
Вчора ми отримали сумну вістку, що їх нещадно катують і відповідно до класичних сталінських репресивних методів просто вибивають з них зізнання. Зізнання в злочині, які вони не чинили. Я прошу всіх, хто мене чує, Найперше прошу е, тих, хто їх сьогодні е, е, мучить і катує, негайно їх звільнити. Я звертаюся до е, дипломатичних представників, міжнародних правозахисних організацій. Зробімо все, щоб врятувати життя цим героїчним душпастирям.
Обидвох священників звинувачують у тому, що вони підтримували нацизм та переховували зброю на території монастиря. Посилання на російську інформаційну помийку залишу в описі до цього відео. Якщо комусь цікаво, там знайдете відео, на якому видно допит одного з отців. Отож, їх звинувачують у тому, що всередині листопада їх вивезли в невідомому напрямку, з ними пропав зв'язок, і після їхнього зникнення починають робити обшук у монастирі та церкві. Після тривалої відсутності отців та таких дивних обшуків, о диво, знаходять вибухівку та зброю.
Англійською мовою це треш.
Абсолютно втрачені росіяни. Маю вам до розповіді одну історичну подію. Колись одного чоловіка схопили, коли він молився, повели на суд, який негайно ж опівночі скликали, і коли почався судовий процес, виявилось, що він невинний. Його затримали, не маючи жодних підстав. І ось аж на суді почали шукати звинувачень. Одні казали, що він податок кесарю не дає, інші, що він храми поруйнує. Ну, ви ж розумієте схему. Його схопили безпідставно, повели на суд і аж тоді почали шукати, в чому ж він винний. Так ось продовження. Оскільки він був невинний, наймали якихось пройдисвітів, щоб його звинуватити в чомусь тяжкому, піддати катуванню, а пізніше розіп'ясти. Вам знайома ця історія? Так от, я пригадаю, що він є справедливий суддя. Справедливий означає, що кожному віддасть за його вчинками. Ви потрапите на його суд. І так виглядає, що це буде зовсім скоро. І не надійтеся, шановні, що його присуд для вас буде поблажливий. Своїх не бросаєм, але у своїх побросаєм. Внаслідок війни найбільше втрат зазнали храми та сакральні споруди Московського патріархату.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Такий звіт опублікував Інститут релігійної свободи. Інститут релігійної свободи – організація, яка свою діяльність спрямовує на те, щоб захищати право людини на релігійну свободу. Вона також сприяє міжконфесійному діалогу та розвиває взаємодію між церквою та державою. Ця організація нещодавно брала участь у міжнародній консультації, яка проводилась у США. І ось на цьому засіданні було представлено результати дослідження про вплив російської агресії на релігійні громади України. За перші п'ять місяців війни було пошкоджено сто вісім споруд, які належали Московському патріархату. На другому місці втрат зазнали християни-баптисти, в них сорок три релігійні споруди. Греко-католицька церква мала пошкоджених сімнадцять споруд, римо-католицька – шість.
Пригадую, що ця інформація на час перегляду відео може бути іншою. На засіданні говорили про результати втрат, які зафіксували у середині липня. Наприкінці цієї міжнародної консультації підписано декларацію про християнську солідарність, яка проявлятиметься у допомозі переслідуваним за свої переконання людям та гуманітарну допомогу народу України, який зараз потерпає від війни. З вами було Латте про святе, канал ароматних новин під горнятко теплого латте. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо напишете коментар, низький вам уклін. Всім бажаю миру та спокою!